Доброго ранку з України! Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі Дніпра один у Лізі Європи, Динамо у Лізі конференцій та трохи іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю, звісно, з матчу наших команд в Єврокубках, а саме з матчу Дніпра один, який програв Славії з рахунком три нуль. Одне з небагатьох, що можна сказати по цьому матчу, це те, що в цьому поєдинку було видно лише одну команду – це Славію Прагу. А таке враження, що Дніпро один і не грав. А коли вони були у більшості, дніпряни, це нічого не додало їм, ніякої впевненості, ніякої переваги. Максимум вони там зробили удар у створ воріт. Пражська команда дуже якісно зіграла у цьому матчі. У кожній лінії, у захисті, півзахисті та атаці вони зіграли ну, вкрай якісно, тому що там не було жахливих помилок. І що цікаво, вони грали проти Дніпра один так, мов ця команда дійсно на щось здатна, і вони не дозволяли собі там якось сильно бігти в атаку, ломити голову ради того, щоб забити якомога більше голів. Ні, вони якісно грали і обережно протягом усього матчу, а тому і показали таку якісну і суху гру. Звичайно, у Дніпра один зараз достатньо кадрових проблем, тому що команді не зміг зі стартового складу допомогти Піхальонок, залишив клуб Довбик. Також у клубі два новачки – це Філіпов, який вийшов у старті, і Лєднєв, який вийшов на заміну на одинадцятій хвилині. Тобто у підсумку ми маємо такий собі напівновий склад, а тому логічно, що їм було важко грати та розуміти один одного. Але насправді це навіть не виправдання, тому що такої гри, жахливої гри просто ніхто не очікував, тому що, ну, звичайно, всі розуміли, що Славія – це команда, яка навіть краща, ніж Панатінаїкос, і дніпрянам буде важко з цією командою грати, і тим паче пройти далі у Лігу Європи. А тому всі сподівалися на те, щоб хоча б, ну, якось поборються та заб'ють гол. А у підсумку ми не побачили жодної боротьби, ми не побачили жодної тренерської думки, щоб якось змінити по ходу гри щось. Тому що всі ж бачили, що так грати, як вони грають зараз зі Славією, не можна, треба щось міняти, треба, можливо, більше насищати півзахист або насищати захист, тому що, ну, проблеми були одні й ті ж самі. Але на питання, чому така жахлива гра була у цьому матчі, є тільки одна відповідь – це головний тренер.
Я прекрасно пам'ятаю свої слова, як рік тому казав, що коли Кучер переходив до Дніпра один, що це погана ідея для дніпрян, що він зараз очолить. Так, вони непогано почали минулий сезон, показували класні результати, набирали багато балів у чемпіонаті України, але я думаю, що це таки був кураж від Дніпра один, і завдяки цьому вони досягли такого серйозного результату. До того ж, важливо додати, що Кучер не працює без Краснікова. У минулому сезоні Красніков постійно був поруч з Кучером і щось йому, можливо, радився з ним, йому щось там казав, як робити. А якщо подивитися на матчі цього сезону, то можна побачити, що зараз Краснікова немає, а це означає, що, можливо, щось трапилось в клубі і в клубі грядуть серйозні зміни. До того ж, Ігор Бурбас повідомляє, що Красніков у цьому міжсезонні допомагав Карпатам, Ел Ен Зе і Металісту з пошуком нових гравців, трансферами, а це означає, що він у Дніпрі один вже не так працює, як у минулому році. До того ж, більшість трансферів у Дніпро один в цьому міжсезонні зробив, тобто зробили завдяки Євгену Селезньову, який нещодавно приєднався до клубу. До речі, продовжуючи говорити про Олександра Кучера, можна ще сказати, що він сказав на прес-конференції, а саме те, що він знайшов ще одну відмазку, сказавши, що в цьому матчі заважало те, що гравці не відновились після того, як вони отруїлися у Греції. І це також дзвіночок щодо професійності Кучера, тому що більш серйозний тренер сказав би, що в цій поразці винен тільки він. Взагалі, керівництво Дніпро один треба приймати дуже швидке рішення і звільняти Кучера майже зараз, тому що, ну, навіщо його тримати до того, як вони будуть грати потім там з Лехом чи Спартаком Трнава і потім вилітять взагалі з Єврокубків. Навіщо це чекати, якщо можна вже зараз щось робити, звільнювати та шукати якогось нового тренера? Я одразу згадую, як колись Динамо, граючи у Лізі Чемпіонів, вони у першому матчі у дві тисячі четвертому році програли Трабзонспору з рахунком один два у Києві, і тоді клуб очолював Олексій Михайличенко. І вирішили, що треба звільняти Михайличенко, і після цього в наступному матчі вже очолював Сабо, і кияни у Туреччині змогли перемогти з рахунком два нуль і вийти до групового раунду Ліги Чемпіонів. Тому і дніпрянам не треба боятися звільняти тренера, але проблема в тому, що треба ще знайти нового. А ось у другому матчі, де грала українська команда, Динамо вирішила бути солідарним з Дніпром один і програти Арісу з рахунком один нуль. Цей матч був трошки цікавішим, ніж матч Дніпра один зі Славією, тому що, ну, по-перше, Аріс слабше, ніж Славія, но Динамо виглядало краще, ніж Дніпро один, тому що в них насамперед немає таких втрат, як у дніпрян.
Так, у «Динамо» в цьому матчі можна було побачити бажання, те, що вони грали трохи активніше, але в цілому, як і у минулому сезоні, коли вони грали у Лізі Європи, можна побачити, що «Динамо» не вміє створювати моменти проти серйозних команд. Так, звичайно, по цьому матчу можна сказати, що нам, можливо, надали пенальті у першому таймі, а також дали сумнівний пенальті для Арісу, але в цілому, якщо подивитися ну, правді в очі і побачити, скільки моментів було у Аріса, а скільки у нас, то грецька команда цілком заслужено перемогла у цьому матчі. Ну а якщо був би інший результат, нічия чи перемога, то це був би подарунок для нас. Що стосується персоналі, то в цьому матчі хотів би відмітити у «Динамо», не думав, що таке зроблю, але відмітити Беніто. Він дуже непогано ціплявся за м'ячі, намагався виборювати їх, і це в нього виходило, але, на жаль, не було ну, такої гідної підтримки, щоб це якось реалізувати і створювати моменти. В «Динамо» зараз три гравці, які можуть вирішувати долю поєдинку. Це Буяльський, Шапаренко та Ярмоленко. Але коли лише один гравець показує непоганий рівень у матчі, то, звичайно, важко щось зробити та забивати голи. Коли Ярмоленко переходив до «Динамо», я думав, що цей ефект Ярмоленко якось допоможе, там гравці будуть більш впевненіше, та Ярмоленко також може допомогти досвідом, але поки що цього ще не сталося. Також перед матчем я думав, що Шапаренко зможе показати більш гідну гру, але, як бачимо, йому ще потрібно набирати і набирати практику в більш серйозних матчах, а не в таких матчах, як з Минаєм та Оболонню. До речі, що стосується Луческу та його прес-конференції, то на відміну від Кучера, то він вже визнає, що його команда грала гірше і Аріс класно зіграв у захисті, непогано зіграв у атаці, а тому заслужено переміг у цьому матчі. І з одного боку, це начебто нормально таке визнавати, що твоя команда під твоїм керівництвом зіграла гірше, ніж ця грецька команда. Але з іншого боку, щось дуже важко усвідомлювати, що наступив той момент, коли ми вже кажемо, що така команда, як Аріс із Греції, вже набагато краща, ніж ми. А тому, повторюючи свої слова, як я й казав стосовно Дніпра один, не треба боятися звільняти тренера і робити це не до того, як команда вилетить з Єврокубків, а робити вже це зараз, як колись Динамо робила у дві тисячі четвертому році. Тому я вважаю, що треба прощатися із Луческу. Один із лідерів старту У П Л Олександрія підписала еквадорського захисника Ернандеса. Контракт із клубом підписав еквадорець Хосе Ернандес. Минулого сезону двадцятишестирічний футболіст належав Емелеку, але виступав на правах оренди в Гуалесао. Містяни досягли угоди з футбольним клубом Макара щодо оренди Ернандеса, яка також має опцію викупу та розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Також Олександрія підписала контракт з півзахисником Денисом Шестаком, але тут вже повноцінний контракт на три роки. Раніше він грав за юнацьку та молодіжну команди «Шахтаря», також виступав за еф ка Маріуполь та Ешторіл Прая з Португалії. Ну і трошки новин з європейського топ-футболу, де скоро відбудеться ну дуже гучний трансфер, бо Кейн таки залишить Тоттенгем та перейде в Баварію. Тоттенгем прийняв пропозицію Баварії в розмірі сто десять мільйонів євро, повідомляє авторитетне видання The Athletic. Сам тридцятирічний Кейн, контракт якого спливає з лондонцями в дві тисячі двадцять четвертому році, виявив бажання на початку сезону покинути Тоттенгем і спробувати поборотися за трофеї в більш іменитому клубі. Взагалі трансфер Кейна виглядає дуже логічним, тому що тут для всіх це потрібно, бо для Кейна потрібно виграти хоч якісь турніри, тому що ну, це дуже крутий гравець, який гідний для того, щоб виграти хоча б чемпіонат Німеччини. Ну а для Тоттенгема також вигідно його зараз продати за таку велику суму сто мільйонів, щоб отримати за такого гравця великі гроші, бо пізніше він просто піде вільним агентом. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!